Перший закордонний візит Барака Обами на посаді президента США, який він здійснив до Канади, Білий дім називає успішним і продуктивним. В Канаді Обама користується величезною популярністю серед населення. Єдиним непростим моментом для американського президента стало пояснення канадцям особливостей нової економічної політики, яку він починає проводити в країні відповідно до прийнятого нещодавно масивного пакету заходів щодо стимуляції економіки. Обамі закидають, що він є прихильником політики економічного протекціонізму, що може зашкодити канадським експортерам. Детальніше про це далі Руслан Петричка.
Барак Обама був дуже обережним під час свого першого закордонного візиту. Канада є одним з найбільших торговельних та політичних партнерів США.
That our economy and our security are being tested in new ways.
Наші економіки та спільна безпека переживають нові випробування.
And the Prime Minister and I focused on several of those challenges today.
Ми з прем'єр-міністром зосередилися на декількох з цих проблем.
Лідери країн обговорили питання взаємної торгівлі, енергетики та охорони довкілля. Обама переконував канадців допомогти США в Афганістані. Стівен Гарпер пояснив, що його країна не збирається змінювати рішення і виведе дві з половиною тисячі своїх військ з цієї країни до дві тисячі одинадцятого року.
Long term, through our own efforts, going to establish uh, peace and security in Afghanistan. We are not, uh, in the long term, through our own efforts, going to establish uh, peace and security in Afghanistan.
Ми не можемо довго перебувати в Афганістані і встановлювати там мир та безпеку.
That that job ultimately can be done only by the Afghans themselves.
Це завдання насправді мусить виконувати сам народ Афганістану. Я сподіваюся, всі теперішні стратегії щодо цієї країни містять кінцеву дату, коли відповідальність за безпеку перейде до афганської влади.
So I would hope that all strategies that come forward have the idea of an end date, of a transition to Afghan responsibility for security and to greater Western partnership for economic development.
Канадці висловили своє занепокоєння певними економічними стратегіями Америки, а саме політикою протекціонізму і заклику купувати лише американські товари.
I raised this issue with, uh, with Prime Minister Harper. Uh, my hope is, is that as our is sharing research, and I recognize
Обама дещо заспокоїв своїх партнерів.
Я розумію стурбованість Канади, зважаючи на те, наскільки важливою для її економіки є торгівля США.
uh, the concerns of Canada, given how significant trade with the United States is uh, to the Canadian economy. Uh, I provided Prime Minister Harper an assurance uh, that I want to grow trade and not con uh, contract it.
Я запевнив пана прем'єра, що я хочу, щоб торгівля між нами зростала, а не скорочувалась.
Щоденний товарооборот між Сполученими Штатами та Канадою складає мільярд доларів. Канада є найбільшим індивідуальним постачальником США нафти та природного газу. Більшість нафти, яку добуває Канада, походить з родовищ на заході країни, де вона буквально лежить на поверхні, змішана з піском та землею. Її переробка є коштовною і забруднює довкілля, що викликає занепокоєння у США.
We are establishing a U S Canada clean energy dialogue, which commits senior officials from both countries to collaborate on the development of clean energy science and technologies that will reduce greenhouse gases and combat climate change.
Ми створюємо спільний діалог на тему чистої енергетики. Найвищі посадовці з обох країн будуть працювати над створенням чистіших технологій, що зменшать викиди парникових газів та пом'якшать вплив на кліматичні зміни.
Канада традиційно завжди була першою країною, яку відвідували новообрані президенти США. Єдиний виняток – Джордж Буш-молодший, який вибрав для першої поїздки Мексику. Перший закордонний візит Обами на посаді президента був коротким – менше семи годин. Втім, він отримав теплий прийом і, за повідомленнями Білого дому, задоволений результатами переговорів. Руслан Петричка, Голос Америки.